А купляти, якщо купляєш тут, теж там є ціна, не пам'ятаю. Ну, дорого, по пів кілограма. Нарешті, сьогодні двадцять четверте червня, приїхав на клубніку перший раз. Ми взяли відьорочки, отакі клубнички, відьорочки, йдемо збирати подальше, бо тут з краю визбирано.
Вроді смак як, як вбрили, слухай.
Пробував, клубничка непогана, солодка. Питав, ну, правда, не крупна, вже і переспіла ось є така. Питав, що за сорт, підходив. Каже, каже, що не знає. Така клубничка. Їсти можна скільки хочеш. І набираєш відьорку і важиш, і платиш. Я там це не дивився, не пам'ятаю. А купляти, якщо купляєш тут, теж там є ціна, не пам'ятаю. Ну, дорого, по пів кілограма. Бо дорого собирати. О, яка хорошенька попалась. Дорого собирати, дорого робота. Стоїть робочі. Того вона зібрана вже дорожче. В магазині дорога. На місці. Тут дешевше.
Як насобираємо такої клубники, то
Сховалась. Ніхто тебе не гоне, собі собираєш потихеньку клубничку, їси. Таке поле. Ми ще не дійшли. Я вже наївся. Недавно тільки приїхали. Я вже трошки наївся. Ось така клубничка. Ну, гарно. Але вже проходить, вже багато є переспівшої тут клубніки. Вроді не багато з'їв, але вже наївся. Бачите, тут, щоб збирати клубніку, ну, наймати людей, дорого платити, невигодно. Там легше запустити людей і ціну спустити. Люди самі збирають і собі їдять. О, ще хтось їде по клубніку собирати. Вагончик стоїть, туалет стоїть на, на місці. Біо. Машини туди приїжджають, собирають.